Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Кава. Духмяний запашний аромат цього напою може привабити будь-кого. Напій, без якого не уявляє своє життя майже кожен українець. Сьогодні мова піде про цей чарівний напій. Історія кави починається в Ефіопії. Місцеві монахи запримітили незвичні чорно-червоні плоди. Вони відстежили, як поводяться кози та інші тварини, скуштувавши ці плоди, і зацікавились тонізуючим ефектом, що бадьорить. Звісно, плоди в сирому вигляді не припали монахам до душі. Однак, за легендою, хтось в серцях кинув їх в багаття, і яскравий насичений аромат кави знову заінтригував людей. Пізніше кава потрапила до Ємену. Там вона так прижилась, що довгий час саме Ємен вважали батьківщиною напою. Особливо оцінили її кочевники-араби, які рознесли каву по Аравії та Персії. Першим, хто навчився каву смажити та заварювати, був турецький султан Сулейман, чоловік Роксолани. До цього зерна, перемелені з жиром, жували. Тахміз – метод приготування кави у Турці, винайшли саме за султана Сулеймана. Далі методи обсмажування, перемелювання та заварювання кави лише вдосконалювались. У Європу кава потрапила у п'ятнадцятому сторіччі. Перші кав'ярні з'явились в Італії та Франції. За її допомогою боролись зі сном, вважали ліками від подагри і цинги. Зерна смажили, розтирали в порошок і заливали окропом. Кава була гірка, пити її важко. Лимон почали додавати раніше за цукор, щоб збалансувати смак. Перша кава в Україну потрапила на двісті років раніше, ніж в Європу. З Туреччини. У тисяча чотириста сімдесят шостому році турецький султан Магомед другий намагався захопити Кам'янець-Подільський і Хотин. Підійшовши зі своїм двохтисячним військом до Хотина, він був розбитий. Військо бігло, залишивши під стінами фортеці частину речей і мішки, наповнені незрозуміло чим. Горох – не горох. Коні ці дивні зерна їсти відмовлялись, гризти ці гіркі зерна було неможливо.
Тут хтось, хто був у турків в полоні, згадав, що ці зерна смажать і готують дивний чорний напій. Спробували, сподобалось. Так почалась історія кави в Україні. Наступним етапом кавової історії в Україні стала епоха Богдана Хмельницького. До кави Хмельницький призвичаївся у турецькому полоні. До Стамбулу майбутнього гетьмана пригнали у тисяча шістсот двадцятому році після поразки у битві під Цецорою. Це територія сучасної Молдови. Тут він працював у корабельні, вивчав турецьку мову і призвичаївся до кави. Пив він єдиний на той час сорт кави єменська мокка. Таку досі можна купити на стамбульських базарах. Вже в Україні зафіксовано наступний факт. БогданХмельницький у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році у військовому таборі біля міста Богуслава на Київщині, приймаючи сирійського патріарха Макарія, отримав у подарунок шматок каменю з кров'ю Христа з Голгофи, посуд з миром та ладаном, мило, фініки, абрикоси, килим, рис та посудину із кавою. Після захоплення Османською імперією у тисяча шістсот сімдесят другому році Кам'янець-Подільського, цього ж року турки заснували у місті першу кав'ярню. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році відбулась Віденська кавова битва, активним учасником якої був український шляхтич Юрій Франц Кульчицький. Потрапивши в полон до турків, він перейняв у них кавову культуру і традиції. За свою участь у звільненні австрійської столиці попросив кілька мішків кави. Першу кав'ярню відкрив у Відні під назвою «Під синьою пляшкою». Саме він винайшов каву по-віденськи, додавши в чашку більше цукру, ніж зазвичай. А змішавши напій з декількома ложками молока і меду, отримав віденський мокко. Через якийсь час він повернувся до Львова з мішками кавових зерен. Перша кав'ярня у місті відкрилась у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році і називалась Віденська. Відтоді кавова культура для мешканців Львова стала справжньою традицією, а Львів став справжньою кавовою столицею України. У Львові дуже популярна фраза «Всі справи починаються з чашки кави». Новий день, нова ідея, любов, кохання. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.